Друзі, всім привіт! Поспілкуємося з вами сьогодні на тему м- убезпечення свого життя та життя своїх близьких, чи, можливо, навіть в першу чергу близьких, від форс-мажорів, складних ситуацій, котрі, на жаль, нерідко виникають у житті людей і по факту свого виникнення заставляють в подальшому людям надзвичайно складно справлятися з тими всякими неприємними моментами, які нерідко трапляються. Про що я говорю? Спробуємо з вами розібратися зараз на прикладі наступних речей, які буду зараз прописувати. Значить, життя будь-якої людини, в принципі, можна побачити на прямій лінії, де всі ми колись отримали логічний початок, всі ми народилися, а рано чи пізно відійдемо у вічність, не стане нас. З точки зору надходження грошей у наше життя, воно у кожного поділяється на ключових три періоди. Перший з яких – навчання. Від народження до років в середньому двадцяти люди вчаться ходити, говорити, читати, писати, отримують якісь конкретні знання, якусь спеціалізацію, і чим починають в подальшому заробляти грошей, розвивати себе і влаштовувати якось своє життя. Тим самим потрапляють у другий, найактивніший період свого життя, який звично називати заробітком. Тут ми з вами розвиваємось, влаштовуємо сім'ю і кожного дня робимо щось для того, щоб завтра можна було жити краще, як сьогодні, як мінімум не гірше. Рано чи пізно цьому активному періоду прийде кінець. Років сорок-сорок п'ять в середньому людина працює, після чого, працювати переставши, продовжує якось жити. Якщо ми подивимося навколо нас на людей у похилому віці, напевно, звикли ми таких називати пенсіонерами. Якщо ж подивитися на те, як людина повинна жити у цьому періоді, виходячи хоча б з якихось своїх базових потреб, чи дивлячись на те, як заслуговує жити людина, яка останніх років сорок свого життя відпрацювала, напевно, слід буде звернутися до європейського цивілізованого досвіду, а там люди третій період свого життя називають заслуженим відпочинком. Люди продовжують насолоджуватися життям після того, коли активну його частину відпрацювали. І так повинно бути з кожним, це логічно. Якщо дивитися на те, що є м, причиною доброго життя чи не дуже у кожному з цих періодів, то, напевно, мова буде йти про наявність грошей, ну або відсутність грошей. Фінансовий рівень показує, наскільки добре люди живуть. Власне, у першому періоді, якщо про нього говорити, грошей як таких у нас з вами не було, нас забезпечували батьки. З моменту, коли людина починає заробляти грошей, і з кожним наступним місяцем, роком по житті фінансовий рівень починає з'являтися. Причому починає збільшуватися. Перша зарплата завжди була в кожного, як правило, меншою, перший дохід менший від того, що вдається заробляти вже на п'ятому, десятому активному році розвитку себе у другому періоді. Про що я хочу сказати далі? Напевно, буде не інсайдом ні для кого, проте хорошою темою для роздумів той факт, що в кожного із нас є такий перший робочий день, коли ми починаємо заробляти грошей.
Вслід за чим наш рівень починає життя зростати, і рано чи пізно, дійшовши до якоїсь певної позначки, ми зустрінемося із останнім робочим днем. Наша перша серйозна зупинка і перша серйозна причина для роздумів. Що відбувається з людиною після цього моменту? Адже очевидно, що кожен із нас, якщо Бог дасть дожити, рано чи пізно зустрінеться з таким моментом, коли вже не заробляєш грошей, але далі якось живеш. Так ось, які варіанти розвитку взагалі можливі і з яких причин люди зустрічаються з цією ситуацією? Ну, давайте по порядку. Напевне, в першу чергу люди або не хочуть працювати, вслід за чим можуть собі дозволити жити. А отже, рівень їхнього життя, навіть поки вони вже не працюють, буде, можливо, ліпшим, ніж був до того. Як мінімум, ми можемо це бачити на прикладі європейських пенсіонерів. Не працюючи, люди живуть не гірше, як привикли. Все одно мають достатній фінансовий рівень для витрачання, для життя в порівнянні з тим, на що вони привикли жити, поки ходили на роботу. Власне, тут ми, напевно, бачимо людей, які вже можуть собі дозволити не працювати і нормально відпочиваючи живуть далі. Так і повинно бути. Європейський, американський пенсіонер, в незалежності від того, за звідки, <laughs> можливо, у нього гроші, на які він живе, не в залежності від того, скільки пенсії дає держава, живе добре, подорожуючи, володіючи хорошим автомобілем, відвідуючи якісні, красиві заклади, якісно харчуючись і так далі. Люди живуть добре. Який ще третій варіант можливий? На жаль, дуже часто серед, напевне, нашого з вами оточення, людей, яких ми можемо спостерігати, люди перестають працювати, тому що не можуть. Адже український пенсіонер, давайте подивимося в зазеркалля, людина, котра дожила до моменту, коли тебе починає забезпечувати держава. І з двома тисячами пенсій люди змушені працювати. Вони все одно йдуть на роботу, шукають якийсь підробіток, продовжують якось десь шукати якісь джерела доходу, тому що пенсії малі і це не спосіб задоволення чи відпочинку, а спосіб нормального якогось прагнення прожити далі. З такою метою люди шукають заробіток, який також рано чи пізно закінчується. Навіть вийшовши на пенсію українець, який продовжує працювати, зустрінеться рано чи пізно з тим моментом, що здоров'я не дозволить працювати. Можливо, роботодавцю людина не буде потрібною. У всякому разі, залишиться поза кораблем, так, за бортом. В такому випадку людина один на один залишається з тим, що дає держава. На сьогоднішній день держава українському пенсіонеру віддає у три-чотири рази менше від того, що людина звикла заробляти. Коли середній дохід на сьогоднішній день в Україні шістнадцять-сімнадцять тисяч, середня пенсія у ліпшому випадку три тисячі гривень. Кардинальна різниця є між тим, до чого люди звикли, і між тим, на що зобов'язані в подальшому жити, тому цілком, на жаль, дозволяє собі зобразити певний спад. Один із трьох варіантів розвитку подій, коли ти перестав працювати, і, на жаль, найпоширеніший серед нас з вами, наших співвітчизників, це реальна біднота, реальне падіння рівня життя.
Ціни ростуть, комуналки ростуть, пенсії не ростуть. Пенсіонерів стає все більше. Людей, які зустрічаються з цією проблемою, стає на сьогоднішній день все більше. Рівень життя людей переважній більшості падає все нижче. На жаль. Я дуже надіюся, ви розумієте, про що я говорю, і розумієте, що зараз не йде мова про якісь вигадки, ми говоримо про реалії, які на сьогоднішній день стосуються, напевно, когось. Але, на жаль, виходячи з того, до чого сьогодні йде пенсійна система в Україні і наскільки ем, серйозно на стадії банкротства пенсійний фонд, наскільки серйозно стверджують президент, прем'єр-міністр і безліч фінансових експертів, що з пенсіями взагалі не слід чекати чогось доброго, ми всі з вами повинні розуміти, друзі, якщо про цей момент ніяк не подбати, нічого не зробити, зустрінемося з величезними проблемами. Будучи тут, доживши до цього моменту, можуть бути проблеми. Ситуація, яку не слід залишати на долю випадку, про яку слід подумати, і ми можемо побачити хороший приклад обдумовування того, як воно тут усе повинно бути, коли дивимося, як живуть європейці з американцями. Люди, які розуміють, що рано чи пізно вони залишаться е, незалежними від себе, не в можливості самому про себе подбати фізично, фінансово, завчасно дбають про те, щоб тут, у цьому третьому, так званому періоді відпочинку, був капітал, з яким можна буде пожити, буде за що поїсти, буде за що буквально повідпочивати, адже люди дійсно живуть добре. І це є ключовою істиною, ключовою, ключовим елементом фінансової грамотності серед цивілізованих, освічених людей, які говорять про те, що про той момент, коли ти не зможеш впливати на свій рівень доходу, потрібно подбати завчасно. Малюнок, який ми зараз з вами спостерігаємо, дітям у Європі малюють в школі. Діти з маличку розуміють, що за життя, поки ти будеш працювати, потрібно подбати про той момент, коли працювати не зможеш, щоб не повернувся до того, що починав. І коли хтось із нас думає, що Європа, Америка – це країна, де дбайливо відноситься до людей держава, ми ви праві. І основним елементом цієї дбайливості є освічення людей у тому, що про цей момент треба думати. Державна пенсія в тих країнах, де вона є, ніколи не більше тридцяти відсотків від середньої зарплати дозволяє людям отримати на руки. А є країни, де пенсії нема взагалі, типу Канади, Японії і ряду інших цивілізованих країн, де в рази ліпше живуть люди, як у нас. Причиною тому є те, що люди самі дбають про цей третій період. Вони відкладають за життя собі грошей. І методика дуже проста. Якщо хоча б десятину від того, що ти на сьогодні привик заробляти і витрачати, і відкласти, цього буде достатньо, щоб сформувати той капітал на протязі тривалого періоду часу, який дозволить тобі реально пожити добре, комфортно отут, як мінімум. Наступне. Яким шляхом люди формують цей капітал, коли вони вже приймають рішення відкласти ту десятину? Тут усе дуже по факту і просто. Серед усіх варіантів, які ми можемо побачити, банк, відкласти вдома, можливо, попробувати кудись проінвестувати, хоча це вже заробіток, це ризикування, це не відкладання грошей. Все ж серед усіх можливих варіантів формування подушки, заощадження грошей, понад вісімдесят відсотків людей у всьому світі використовують, звертаються саме до лайфових страхових компаній, про які ми трішки з вами сьогодні поговоримо.
На прикладі, я забіжу вперед, на прикладі трьох ліпших страхових компаніях життя ми з вами зможемо зараз побачити, чому люди понад двісті років тут живуть добре. Як вони до цього приходять. Компанії із страхування життя на сьогоднішній день були спеці... ну, не були, а і функціонують, будучи двісті років тому спеціально створеними для того, щоб це питання вирішити. Це компанії, які дозволяють клієнтам відкладати, заощаджувати грошей впродовж довгого періоду під нульовим ризиком. Компанії, котрі не банкрутують, компанії, котрі надійно, безпечно, з метою все-таки якогось певного прибутку розміщають клієнтські кошти, які несуть серйозну відповідальність за, за клієнтів, за їхні гроші і не можуть ніяким чином піддати вас під якийсь ризик. Це перевірено історію, ці компанії мають надзвичайну репутацію. Давайте ми тепер пройдемося трішки по фактах. Серед трьох лідерів, про які я сказав, компанія MetLife. Відкривайте Вікіпедію після цього відео, попробуйте почитати, подивитися. MetLife сто п'ятдесят чотири роки. Це фінансовий інструмент, який перевірений історією, прокований, підтверджений, підтвердив своє ім'я за рахунок усіх останніх років. Компанія Уніка – європейський страховик, який працює практично двісті років на світовому ринку. Як і в першої, так і в другої компанії за плечима дві світові на хвилиночку. Масу міждержавних війн, кризи, девальвації, інфляції, поділ і розпад країн, в яких вони працювали, зміни валюти, все, що хочеш. Компанії пережили, на сьогоднішній день вони успішно, постійно розвиваючись все далі, і в Україні включно надають людям свій якісний продукт. Третя компанія – наш вітчизняний страховик, вітчизняний продукт, компанія ТАС з бездоганною репутацією, відповідно, звичайно, також з хорошим якісним продуктом. Отже, людина, відкриваючи рахуночок в страховій, відкладаючи туди грошей, отримує подвійний фінансовий продукт. Перше – накопичення. Друге – страховий захист на випадок форс-мажорів, ризиків, котрі можуть трапитися уже сьогодні, котрі як мінімум можуть дискомфортно повпливати на рівень життя наш, як максимум завадити, можливо, навіть відкласти взагалі цих грошей. Давайте трішки в цьому конкретніше розбиратися. Подивимося, як українець, користуючись світовим досвідом, може допомогти собі і своїй сім'ї ці питання вирішити. Якщо говорити про десятину, про це золоте правило, яке я вже зачепив, тоді можемо побачити наступні цифри. Середній дохід ми вже зачіпали сьогодні в Україні від сімнадцяти до двадцяти тисяч гривень. В середньому в рік українець заробляє двісті п'ятдесят тисяч гривень. Якщо від двохсот п'ятдесяти тисяч двадцять п'ять тисяч, десять відсотків відкласти, не потратити і робити так щороку, раз у рік, на решту грошей точно вдасться достатньо якісно пожити. З голоду ніхто не помре, всі потреби базові вдасться закрити і, звичайно, навіть залишиться на щось інше, на щось більше. Проте саме ця частинка, відкладена сюди, дасть дуже хороший наступний результат. Далі технічно. вісім тисяч гривень з двадцяти п'яти у нас буде відраховуватися на оплату страхового покриття. Зараз ми в цьому розберемося. Тисяч сімнадцять в кожному клієнтові з такою програмою, тому що вони можуть бути різні, накопичується.
І тепер, якщо ми з вами хочемо справді вирішити питання третього періоду наявності капіталу там, це точно означає, що на рік, два і навіть на п'ять, і не завжди десять потрібно відкладати ці гроші. двадцять п'ять, тридцять, сорок і сорок п'ять років люди відкладають грошей усе життя. Давайте з вами візьмемо за приклад тридцять років, які точно будуть, напевно, для більшості молодих людей достатніми, щоб якусь копійку назбирати. Отже, сімнадцять тисяч відклавши тридцять раз. Що нам вдасться з вами собі заощадити? Трішки більше, ніж півмільйона гривень назбирається з плином часу. Тепер, я говорив про те, що компанії працюють над примноженням грошей. Це правда, вони є бездоганними, без, абсолютно репутаційними е- інвесторами, спеціалістами у тому, щоб примножити надійно, безпечно кошти клієнтові. Е- їхня внутрішня інвестиційна політика передбачає, закон України також зобов'язує завжди компанію і їх, їхні погляди сформувати так, щоб гроші були примножені, були проінвестовані, проте ніколи не піддавалися жодному ризикові. За рахунок чого завжди стабільно від дванадцяти до вісімнадцяти відсотків річних компанія нараховує своїм клієнтам по складному відсотку. Що це дає в цифрах? Зверху на відкладені нами кошти за увесь період тридцяти років набіжить, якщо так можна виразитися, ще біля мільйона гривень. В сумі отримуємо півтори мільйона гривень, які виплачуються клієнтові на руки в момент закінчення періоду договору. Що таке на сьогоднішній день півтори мільйони? Це одна квартира, двохкімнатна квартира у Івано-Франківську, з, нехай не в новобудові, проте з придатним для життя ремонтом, котру здаєш орендарям і отримуєш своїх пасивних сім-дев'ять тисяч гривень. Якщо сьогодні, від сьогодні, через тридцять років нам з вами сорок п'ять, якщо нам з вами п'ятдесят п'ять чи шістдесят років, чи скільки би не було, рівно з моменту закінчення договору, отримання грошей на руки, ми можемо створити з них той капітал, який в подальшому буде дозволяти пасивно мати гроші, які у випадку, якщо не вдасться за життя сформувати якийсь бізнес, стати якимось достатньо фінансово забезпеченим, можливо, будуть необхідністю для того, щоб не впасти в рівні життя. Я більш ніж певен, що ніхто із нас не хотів би завтра жити гірше, ніж сьогодні. Я більш ніж певен, що якщо хтось зараз спробує уявити, як прийшлося би прожити наступний місяць із двома тисячами на руках, напевно, ви відчуєте і прикинете, що було б достатньо дискомфортно. Якщо ці речі розуміти, відноситися до них по-серйозному, тоді треба усвідомлювати, що для того, щоб так не було, реально треба на сьогоднішній день щось робити. Держава нас не забезпечить. Ось перевірений часом, перевірений цивілізованим світом варіант, який доступний для кожного. Тому що не всім бути бізнесменами, не всім авторський гонорар створювати, а відкласти гроші доступно всім. Питання закрите, залишається тільки в цьому розібратися.
Результат буде дуже солодким. Є наступне розуміння. Бачимо, що півтори мільйони гривень сьогодні гроші, котрі вартують значно більше, ніж будуть вартувати через років тридцять. Вони знеціняться. На той випадок компанія добровільно пропонує клієнтам індексувати свої проплати. Індексація присутня. MetLife чи інша страхова відштовхується щороку від офіційних показників держави про те, наскільки відсотків знецінилася гривня. І коли клієнт повинен повторно сплачувати свою програму, на добровільних умовах йому пропонується доплатити той відсоток, який знецінився. Якщо клієнт буде це робити, тоді, відповідно, знецінення наших загальних сум можна буде перекрити. Ну, пройдемося по порядку, півмільйона гривень відкладених, а півтори забраних уже дає суттєву різницю. Навіть якщо не індексувати, нічого не докладати, все одно знецінення наших грошей особистих прибуток доволі якісно перекриває. Проте, якщо індексувати, якщо докладати, значить поверх сум, які ми бачимо, додається ще суми, які будуть інвестуватися. А отже, наверх суми ще набіжуть. Я скажу так, що якщо індексувати в середньому сім відсотків річних, тоді до наших півтори мільйони добіжить сума, яка в загальному принесе нам біля трьох з половиною мільйонів гривень. От така математика. Гаразд, у всіх решту деталях ви розбереться, якщо захочете згодом. Давайте поки що рухатися далі. Я думаю, ідея зрозуміла. Значить, захист. За що ми платимо вісім тисяч гривень, які ситуації передбачені і чому взагалі страхування є прилеглим до цього депозиту, так званого? Тому що не єдиною проблемою на сьогоднішній день є дожити до похилого віку і залишитися ні з чим. На жаль, дуже часто, напевно, не рідше, ніж бідних пенсіонерів, ми з вами спостерігаємо сьогодні, як люди у молодому віці попадають в халепу, коли фінансово в подальшому приходиться дуже складно. Про що я говорю? До війни і навіть під час війни ми з вами мали нагоду спостерігати, як люди у соцмережах просять про те, що потрібно фінансово допомогти, тому що треба робити якусь дороговартісну операцію, лікувати якісь захворювання. Я думаю, ви розумієте, що переважна більшість тих людей ще вчора не розуміли про те, що сьогодні з ними може таке трапитися. Звичайно, у більшості тих людей і не було вдома чотирьохсот, п'ятисот, п'ятисот тисяч гривень, яких було би достатньо сьогодні вилікуватися. Відповідно, люди починають шукати цих грошей. І коли шляхом кредитів, боргів, позичання грошей у знайомих, у друзів, у родичів, прода-, шляхом продажі якихось речей з дому і, можливо, шляхом знаходження грошей від небайдужих людей, все ж якась сума збирається, все одно в результаті залишається якийсь певний фінансовий мінус. Як мінімум, сім'я позбавляється своїх заощаджень, як максимум створюються боргові зобов'язання, які потім, можливо, не один рік потрібно буде роздавати, вирішувати. Нерідко, на жаль, в результаті критичних хворіб і саме в результаті того, що не вдається в сроки певні зібрати швиденько грошей, люди, на жаль, ідуть з життя.
Коли, вибачте, член родини йде з життя, попри будь-які фінансові, попри те складності, а особливо, якщо з життя йде годувальник, тоді в подальшому, я думаю, ви розумієте, не просто потрібно розрахуватися з боргами, потрібно думати, як жити далі, коли ти знаєш, що вчора тебе забезпечували, сьогодні треба думати, як з цим боротися в майбутньому. Нерідко приходиться дуже складно, і це неозброєним оком можна помітити, я думаю. Нещасний випадок, наступна ситуація, про яку слід поговорити, щось подібне і смерть у результаті трагедії, це, напевно, все щось складніше, тому що коли живий батько, якого з любов'ю відправили <laughs> заробити грошей для сім'ї, додому не повернувся, натомість прийшло повідомлення про те, що людина не стає в живих, то дружині, яка, можливо, була в декреті з маленькою дитиною на руках, чи просто членам родини, які якось від тої людини були залежні, в подальшому проходиться також дуже складно. Завжди це фінансовий удар. Нерідко це фінансовий серйозний спад, особливо в випадку, коли в ситуацію потрапив годувальник сім'ї. Ситуація три. Інвалідність. Прямолінійні експерти стверджують, що, напевно, іноді людині з точки зору якості рівня сім'ї цієї людини подальшого, напевно, померти, а не залишитися інвалідом, буде ліпше. Вибачте за такий приклад, проте я, я аргументую, ви і так, напевно, зрозумієте, коли людина не стає в живих, напевно, в сім'ї залишається адаптуватися, якось перекрити питання, які набігли, які залишилися у результаті втрати цієї людини. Коли ж годувальник особливо стає непрацездатним, мало того, що людина позбавляє сім'ю доходу, який був звичним для всі останні роки чи місяці, за цією людиною потрібно в подальшому також якось дивитися, потрібно фінансово витрачатися, тому що забезпечувати повністю непрацездатного – це колосальні суми, і коли таким непрацездатним стає тато, який вчора годував своїх дітей, це надзвичайний тягар для сім'ї. І на сьогоднішній день переважна більшість людей, які навколо нас втрапляють в такі ситуації, абсолютно не цивілізованими методами намагаються звідти вийти. Я маю на увазі борги, я маю на увазі продають речі, які ще вчора мали величезну цінність, тому що айфони і нові автомобілі – це, звичайно, щось цікавіше і цінніше сьогодні, як страховий поліс. Проте вже завтра, на жаль, іноді приходиться все це швидесенько продавати, бо треба грошей. Недопустимо для цивілізованого світу на сьогоднішній день такими шляхами, такими якимись методами виходити з цих ситуацій. Тому що під двісті років людство <laughs> користується страхуванням життя. І тільки, на жаль, до України, як правило, щось справді цінне і потрібне приходить із запізненням. Тому і бачимо, як людей іноді навіть не стає від безгрошів'я, а як максимум просто появляються великі проблеми. І поліс страхування життя може допомогти ці проблеми суттєво вирішити. Тому що, розглянемо конкретні приклади.
Коли клієнт компанії із договором вартістю у двадцять п'ять тисяч річних користується страховим покриттям, за яке він платить вісім тисяч з двадцяти п'яти, його сім'я в випадку таких складних ситуацій буде отримувати наступне. Пішовши з життя по хворобі, клієнт залишає у вигляді страхової, страхового відшкодування від компанії в своїй сім'ї одну кінцеву суму, яку він повинен був собі відкласти. Страхова виплата складатиме п'ятсот тисяч гривень згідно нашої з вами програми. Плюс сім'ї буде повернуто відсоток за ті роки, відсоток прибутку за роки, поки клієнт жив і відкладав, і також буде повернена індексація, яку клієнт індексував. Випадок другий. Коли по трагедії раптово, абсолютно непередбачено людина не стає в живих, компанія буде здійснювати більшу виплату. Наш імпровізований клієнт-чоловік залишить у своїй сім'ї, пішовши з життя, згідно даної програми, півтори мільйони гривень. Перепрошую. Півтори мільйони гривень, плюс відсотки по прибутку, плюс індексація. Уявіть собі, коли з життя йдуть абсолютно однакові дві людини. Різниця тільки в тому, що один, серйозно захворівши чи раптово втративши якусь ситуацію, залишає дружину з двома дітьми на руках і більше без нічого, можливо, до того всього ще й з боргами, що дуже нерідко трапляється на сьогоднішній день серед українців, і другий, котрий прийняв рішення свідоме, подбавши ще за життя завчасно про найгірше у випадку своєї сім'ї, купивши поліс страхування, залишає виплату. Знаєте, хтось із моїх колег говорив одного разу про те, що якби кожна українська жінка знала те, що відчуває вдова, поліс страхування життя, очевидно, був би в кожній сім'ї. Я ніколи нікому не бажаю відчути подібних речей, і маємо розуміти, мудрі люди вчаться на помилках інших, а не на своїх. Краще двадцять п'ять тисяч гривень заплатити, очевидно, що вигідно <laughs> з точки зору будь-якої логіки, заплатити двадцять п'ять тисяч гривень на рік, раз на рік, які навіть в випадку, коли нічого не трапиться, повернуться з хорошим прибутком, ніж цього не зробити і в один момент заплатити комфортом усіх дорогих для себе людей, у гіршому випадку, у кращому просто декількома сотнями позичених, заборгованих тисяч гривень. Я думаю, розумним людям сьогодні це повинно бути зрозуміло. Ситуація три. Інвалідність. Як працює інвалідність з точки зору страхових компаній? Наступним чином, існує затверджена Міністерством охорони здоров'я, існує, неправильно сказано, є таблиця медичних втрат, яка розбиває тіло кожної людини у відсотках від піввідсотка до ста. Згідно даної таблиці, про яку я говорю, тіло людини поділено на частинки. Кожна частина тіла, кожен орган має свій відсоток. Де око, одне око становить п'ятдесят відсотків працездатності людини, два ока – сто, ведуча рука шістдесят відсотків, палець десять відсотків і так далі. Все-все-все має свій відсоток. Чому, для чого це було придумано? Напевне, для страхових. Тому що коли людина має поліс, їй на випадок інвалідності, згідно нашої програми, передбачена сума покриття у розмірі одного мільйона гривень. І від цієї суми клієнтові буде здійснюватися відшкодування відповідного відсотку згідно втрати його працездатності. Якщо людина стає незрячою на одне око, п'ятдесят відсотків, тобто п'ятсот тисяч гривень, отримає сім'я. Пів відсотка, до прикладу, втрата пушки пальця, котра не прижилася. сто відсотків, відповідно, уся виплата усіх мільйон гривень на випадок, коли повністю незрячий чи повністю паралізований, буде відшкодовуватися сім'ї. І, окрім страхової виплати, саме у випадку повної непрацездатності, компанія звільняє клієнта від наступних оплат програми. З моменту, коли таке трапилося, наприклад, п'ятий рік, людина повністю непрацездатна. Усі наступні двадцять п'ять років, двадцять п'ять тисяч компанія відкладатиме клієнту замість нього, накопичивши йому разом з прибутком капітал, який він мав накопичити сам, котрий компанія потім обов'язково поверне сім'ї. Ситуація чотири. Медицина. Також входить у договір. Якщо клієнт з такою програмою не тільки втрапляє в надзвичайно складні ситуації, але й просто в халепу, коли ти місяць часу не можеш піти на роботу і заробити своїх грошей, з привичних ти ламаєш руку, чи ти потрапив в лікарню, госпіталізований, чи будь-яка інша халепа, компанія буде це покривати. За день перебування в лікарні відповідна виплата, за хірургічне втручання виплата, за перелом опік виплата, за якісь інші неприємні ситуації, травми побутові, тілесні ушкодження, компанія передбачає клієнтові страхові виплати в обов'язковому порядку. До речі, саме по цьому пункту наші клієнти найчастіше, я шість років свого життя спостерігаю, кожного місяця отримують страхові виплати. Також, звичайно, треба сказати про те, що в медицину включені і критичні захворювання, які найчастіше, зрештою, приводять до найнеприємнішого. Онкологія, інсульти, інфаркти, серцево-ниркова недостатність, пересадка життєво важливих органів і ряд інших критичних захворювань, разом яких є передбачено тридцять два у страховій компанії, вони будуть покриватися для клієнта хорошими сумами згідно нашого договору від двохсот тисяч гривень і більше, на випадок, якщо такі трапляться. Одразу по факту діагностування компанія виплачує це грошей клієнту, і клієнт, ну, має за що полікуватися, попробувати виловити шанс вийти з ситуації і залишитися біля своїх близьких в подальшому живим і здоровим. Що складно зробити, якщо у тебе немає страхового покриття, коли всі ці зобов'язання повністю на твоїх плечах?
Друзі, не поговорили ми з вами про щось надзвичайно нове і дике. Насправді, я не жартую, на сьогоднішній день під двісті років цивілізованому світу відомий і зрозумілий, і за непотрібне, за потрібне, вірніше, абсолютно сприймається кожному цивілізованому громадянину наявність поліс страхування життя. Запитай європейця, чи в нього є поліс, він здивується, чому ти в нього таке запитуєш. На жаль, поки що сьогодні запитай не одного українця, чи в нього є поліс, він нерідко поважає, що йому це не потрібно. Якщо не потрібно розуміти, що завтра ти можеш бути впевнений у тому, що твоя сім'я не буде збита з ніг, ну тоді полісу не потрібно. Якщо про ці речі ми відчуваємо, що слід думати, тоді я рекомендую подумати вам про такі випадки. Коли хтось із нас за когось відповідальний, чи якщо, скажімо так, хтось просто залежний від нашого рівня життя, від нашого стану, від нашого фізичного стану, від здоров'я нашого з вами, тоді варто подумати, хто конкретно відповідальний за нас. І страхування життя давним-давно придумане для того, щоб можна було бути спокійним за завтрашній день. Друзі, я щиро рекомендую кожному із вас розібратися у тому, що ви щойно почули, про будь-які переживання з приводу того, що все, що ви почули, є саме таким. Про якісь свої сумніви, звичайно, про якісь запитання, про котрі я не встиг з вами зараз тут проговорити, обов'язково зверніться до тих людей, котрі вам надсилають зараз це відео. Озвучте будь-що, що вам спадає на думку, будь-що, що може вас стримати серйозно, якісно в цьому розібратися, і повірте, ви прийдете до позитивних відповідей, до позитивних рішень, які вас задовольняють.